З одного боку можна вас привітати, є перший гол в УПЛ, ваш персональний, але сьогодні розгром від «Динамо». Як при цьому емоції?
Ну, емоції позитивні в тому, що забив гол, але програли, десь нам трошки не хватило сил, не хватило майстерності і найголовніше досвіду, я гадаю, проти такої команди, як «Динамо Київ».
Здавалося, в певних моментах, власне, коли пропускали, не встигали трошки за атакуючою лінією динамівців.
Так, я гадаю, дуже був важкий матч, початок не війшли в добре і через то трошки потратили лишні сили перших 20 хвилин і десь в кінці нам не вистачило, і як забивали голи, не добігли. Та, ну, зробимо висновки і надіюсь, що з кожним матчем будемо покращуватися.
Але попри те, навіть коли вже рахунок був таким великим, не на вашу користь, епіцентр йшов в атаку.
Ну, вже нічого не залишалося. Ми віддавали останні сили, які в нас залишились, щоб забити хоча б ще один гол, щоб порадувати вболівальників, щоб не було так погано.
Дякую вам. Сьогодні в плані захисту здалося, що для епіцентра був важкуватий поєдинок, ось перший розгром в чемпіонаті України.
Добрий вечір. Та було тяжко. «Динамо» швидкісні гравці, технічні гравці, вони добре користалися своїми нагодами. Сьогодні були сильніші за нас. Ми намагалися, перший тайм у нас гірше виходило, другий тайм намагалися грати свій футбол, атакувати, але було дуже багато контратак з боку «Динамо Київ», небезпечних контратак. Будемо розбирати і працювати над помилками.
Власне, одному голу ви сьогодні могли завадити, коли відзначався Михайленко, ось ви там, здавалось, були поруч, а той момент перед очима.
Так.
Але зараз, тим не менш, лунали оплески з роздягальні. Заходив президент, знайшли позитив у цій грі.
Так, дякую керівникам, які зайшли в роздягальню, не дивлячись на сьогоднішній результат, підтримали нас. Вони нам допомагають, тому будемо рухатись далі. Дякую.